Копчені ребра, квашена капуста, картопля соломкою та начинка для борщу. У Старій Жадові місцеві мешканці та внутрішні переселенці обмінювались кулінарними традиціями своїх регіонів. Захід «Кухня порозуміння» організувала громадська організація «Фонд «Буковина інноваційна». В рамках проєкту в місцевому прихистку також покращили умови проживання для людей, які втратили домівки через російську агресію. Подробиці у сюжеті. Жителька села Стара Жадова Оксана Киселиця готує червоний борщ на копчених ребрах та квашеній капусті за маминим рецептом.
Квасоля туди входить, картопля, морква, буряк червоний, зелені. Так, що в нас ще? Квашена капуста, на квашеній капусті. Так, і вариться бульйон на копчених ребрах, потім додається квашена капуста, квасоля вариться, картопля, буряк. Робимо зажарку і варимо такий червоний борщ.
А ось на Донеччині варити борщ заведено не на копчених, а на сирих ребрах. Як каже Світлана Рубан, страва тоді виходить навариста та має багато м'яса.
Картоплю ріжу соломкою. Це мені так більше подобається. Вариться бульйончик м'ясний, потім робиться зажарочка. У нас бурячок кидається, все в зажарочку, все пережарюється, томиться в томатике. А потім, ну, от картоплю кидаємо з цибулькою, щоб давала бульйончик. Цибулька є і зажарочки, і є сира. От ми зараз, от бачите, от. Буде, зараз вона покипить трошки, потім ми будемо додавати туди зажарочку, капусточку.
У Харківській області господині, як правило, готують борщ на томатній основі, аби отримати яскравий червоний колір.
На кісточках, на ребрах картошка, цибуля, а там робиться пасіровка, буряк, морква, цибуля, томат, олія. Ну, а потім квасолю, потім зелень. Ну і з'єднуємо все.
Тетяна Пулькевич із Скадовського району ділиться своїм рецептом родинного борщу. Як виявилося, херсонський традиційний борщ варять з палюшками або м'ясними кульками.
У нас сьогодні борщ на ребрах свиних і з затіркою, з начинкою. Це затірка називається, або борщ з начинкою. Це коли вже зварили бульйон, повністю готовий борщ, ми окремо робимо із куриних потрошків. Є такі ось, ну він у нас тут під ребрами не видно, ну от.
Отака начиночка, такі шарики із печінка, шлуночки, сердечка. Це робиться з тістом, ну, яйце, мука і такі шарики. Варяться, і коли робиться вже зажарка, вже кинули вже повністю, оце така як з начинкою борщ виходить.
У заході взяли участь 55 господинь з різних куточків України, які ділились традиційними для їхнього регіону рецептами.
Ми ділимося, які борщі є в різних регіонах, своїми рецептами. Поки тут заварювався бульйон і чистились усі овочі, то я чула, як розповідали одна одній господині, там, що в нашому обласному центрі на сирих ребрах бульйон заварюється, а в нас у Старій Жадовій тільки на копчених. А в нас додається на Херсонщині до борщу начинка. Тобто навіть на таких побутових темах ми пізнаємо одне одного.
Силами громадської організації «Фонд «Буковина інноваційна» у Старій Жадові також покращили умови у місцевому прихистку для ВПО. Серед іншого закупили меблі та встановили обладнання для кухні.
Люди, що потребували кухню, яка зараз позаду мене, тому що тут раніше на цій кухні на першому поверсі було порожньо, не було місця для готування. Ми закупили і певні побутові прилади, і навіть посуд для приготування різних страв. Це і сковорідки, це і каструлі, це і, звичайно, сам цей гарнітур, і мікрохвильову піч. І крім цього, ми ще допомогли в облаштуванні двох санвузлів. Це насправді теж було дуже важливо, тому що попередні були в аварійному стані.
Олена Крічко, Лілія Горбатюк. Новини C4.